Атмосфера кладовищ. Скільки ще раз я скажу це слово в цьому відео. Жовтень, є кладовище, якісь демони, франкенштейн. Що вам ще треба на хелловін? Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти, які книги можна прочитати на хелловін. Не обов'язково читати їх тридцять першого жовтня, тому що деякі з моїх рекомендацій величенькі, але можете почитати їх у жовтні. Якщо ви любите якісь там супер-хорори, таких порад тут не буде, тому що я боюсь хорорів, я їх не читаю. Так. Як ви скоро побачите, на всіх своїх останніх відео я буду із списками. Найпопулярніша рекомендація на хелловін від всіх читаючих людей – це книга Роджера Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Я тільки почала її читати, і я вже її відклала, тому що мені дуже подобається, і я хочу почитати її саме тридцятого-тридцять першого жовтня. Ну, напевно, аж з тридцять першого на перше я можу не встигнути її прочитати, тому от тридцятого почну і вночі тридцять першого завершу. Такий мій план. Це коротенька книга, і що потрібно про неї знати? По-перше, в нас там починається з того, що ми бачимо кладовище, і у нас є Джек чи Фредді, я забула, <laughs> здається, Джек, і його пес, і Джек щось шукає на кладовищі, а його пес його охороняє. Цей пес зустрічає <laughs> іншого пса, і вони між собою обговорюють свою складну роботу, що це охоронці, і вони охороняють, я так розумію, не просто своїх хазяїв, але ще там вони кажуть про якихось демонів, яких вони зупиняють. Отакий початок, <laughs> інтригуючий. Але що ви маєте знати про цю книгу? Присвята цієї книги. Я маю зачитати, я не запам'ятаю, щоб вам без списку сказати. Кому присвячується ця книга? Мері Шеллі, коментарі від мене будуть, це авторка Франкенштейна. Едгару По, автор купи страшних розповідей, Артуру Конан Дойлю, автор Шерлока Холмса, треба про це казати вам, Говарду Лавкрафту, автор Ктулху і безліч інших страшних розповідей, Рею Бредбері, автору одного з творів, які я тут сьогодні назву, Роберту Блоху, це, виявляється, автор «Психо», я про це не знала, загуглила для вас, Пейсону Терхюну. Також було вимушено загуглити, хто це, зараз поясню. У нас тут є список авторів, які писали страшні розповіді, і Шерлок Холмс. А ще до того додається Пейсон Терхюн, який є автором, як я розумію, книг про Коллі. Або, можливо, навіть саме він вигадав Лесі. Отака собі компашка. Жахастики, Конан Дойль і Лесі. І остання присвята та творцям добрих старих фільмів. Я розумію, персонажі цих авторів мають зустрітись в книзі. Тому, скоріш за все, головні персонажі цієї книги будуть Шерлок Холмс, Франкенштейн, Лесі. Напевно, так. Я у передчутті <laughs> хеллоуінської атмосфери. І, до речі, книга починається з першого жовтня, тобто тут точно є хеллоуінська атмосфера, точно є жовтень, є кладовище, якісь демони, Франкенштейн. Що вам ще треба на хелловін, так? Друга книга – це також дуже популярний автор, якого рекомендують на хелловін в тому числі.
Це Ніл Гейман. І, здається, найпопулярніша для Хелловіна в нього книга «Книга кладовища». Там у нас події розгортаються, як ви могли здогадатись, на кладовищі. І там не просто так, а в нас хлопчик тікав від поганих людей, він сховався на кладовищі, його сім'я загинула, і цього хлопчика всиновили привид і вампір. І щось таке має бути. Насправді я цю книгу не читала, я вам пораджу трошки іншу книгу, але я от зараз переказала ще раз, про що книга «Кладовище», і я таки хочу почитати її на хелловін. Ніл Гейман, книга «Кладовище», найпопулярніша рекомендація на хелловін, і дійсно, мені здається, атмосфера кладовищ, скільки ще раз я скажу це слово в цьому відео, вампірів і привидів, ніби надихає на хелловін. Але порада особисто від мене — це книга «Не будь де» Ніла Геймана. Немає, здається, там навіть сказано, що це жовтень, але в нас є якась таємнича дівчина, яка вміє відкривати всі двері, і за нею женуться два злих, не знаю, як їх назвати, вони люди чи хто. А, це два найомних вбивці. І при цьому ще в нас є хлопець, звичайна людина, який з нею пересікається, і щось починається. І там починаються такі пригоди, це фентезі. Ну, чомусь мені вона підходить під хелловін. Знов-таки, я вам не скажу, що тут стовідсоткове попадання в атмосферу, так, жовтня і свята всіх святих, але, як на мене, можна, чому ні? Також коротенька книга, невелика, мені здається, варта вашої уваги. Не повірите, знов книга, де буде кладовище і привиди. Це книга Локвуд і Ко. Попереджаю, що важливо знати, це фентезі, і воно, мені здається, трохи дитяче, тому що в нас є детективна агенція, вони ж мисливці за привидами насправді, але окей, <laughs> детективна агенція а, з дітьми, які мають ловити привидів, духів. А там свій світ, я не пам'ятаю, до речі, наскільки це пояснюється в книзі. Я дивилась і серіал, і читала книгу, я думаю, щоб в мене все в голові не переплилося, але там свій світ, це пояснюється, чому саме діти, тобто це не просто так у нас діти рятують світ. В цілому книга така трошки дитяча, та мені сподобалась. Я спочатку подивилась серіал, тільки потім почитала книгу. Якщо раптом ви почнете читати книгу, вам вона сподобається, але здасться занадто дитячою, ви можете подивитись серіал. Він також про дітей, все те саме, але він, ну, трошечки, мені здається, такий більш дорослий, ніж книга. Пояснила детективна агенція, діти полюють на привидів, в них там пригоди, чому б ні? Здається, для Хелловіну підійде. І якщо Локвуд і Ко це в нас, ну, скажімо так, миле кладовище <laughs> із дітьми, то наступна моя книжкова рекомендація – це зовсім не миле кладовище з однією дитиною. Це книга «Кладовище домашніх тварин» від Стівена Кінга. Ця книга одна з найбільших в цьому списку, але не в творчості Стівена Кінга. У цій книзі аж чотириста сторінок. Якщо раптом збираєтесь дочитати її у хелловін, то починайте читати вже зараз. Мене ця книга дійсно налякала. Я її читала дуже давно, це була одна з найперших книг, яку я прочитала у Стівена Кінга, і мені було страшно. Я сподіваюся, що вона не здасться нікому нудною. Якщо читали «Кладовище домашніх тварин», напишіть, будь ласка, в коментах, як вам, чи вам також було страшно, як і мені.
У нас є, як завжди, звичайне американське містечко. Хлопчик, в якого помирає кіт, він його ховає на кладовище домашніх тварин. І далі починаються якісь дивні події з цим же котом. Я не можу сказати, що це супер-пупер книга, але для хеллоуінської атмосфери, <laughs> якщо ви хочете налякати, вона може вам підійти. У нас на черзі знов книга про дітей, знову я не впевнена щодо хеллоуінської атмосфери, але я все одно скажу вам про цю книгу. Вона також величенька, це книга «Дім дивних дітей». Я знаю, що багато хто критикує цю серію книг, їх там дуже багато. Я прочитала тільки, здається, три з них. Перша книга мені точно сподобалась, для мене там є атмосфера якась така, у нас є будинок, це притулок, де живуть діти з суперсилами, якщо це можна так назвати, і у них там є таємниця, починаються якісь пригоди. І для мене тут навіть, можливо, більше атмосфери хеллоуінської, ніж в Локвуд і Ко, тому що Локвуд і Ко там вона з гумором написана, а в будинку дивних дітей я гумору не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що була таємниця, як ці діти йдуть до певної мети. Мені сподобалось. Я можу порадити цю книгу, якщо ви знов-таки не хочете читати якусь там кров'яку американського психопата, то «Дім дивних дітей» може вам сподобатись. У ньому чотириста тридцять дві сторінки, також величенька книга. Далі ще одна книга, яка не жахастик, <laughs> де немає привидів та кладовищ, але ну, вона якась для мене трохи похмура. Ну, хоча ні, там немає навіть похмурості, там немає похмурості, повільності осені, але у нас є будинок старий, де повно людей, відбувається вбивство, і треба дізнатися, хто ж вбивця. Це книга «Детектив. Сім смертей Евелін Гардкасл». Але знаєте, що це детектив незвичний, тому що у нас є сім смертей Евелін Гардкасл, їх дійсно буде сім. І це сім спроб визначити, хто вбивця. Книга, <laughs> як сказати, чи можна це сказати, заплутана. Інколи ти не розумієш, що відбувається, ти намагаєшся <laughs> якісь версії придумати, але в тебе це не виходить. Заплутано важко, але мені сподобалось. І, як на мене, це було незвичне читання. Я повторюсь, я не впевнена, що це ідеальна книга <laughs> для Хелловіну. Та коли, якщо не в хелловін, читати про вбивство. Ще раз акцентую вашу увагу на тому, що це незвичний детектив. Не читайте анотацію, просто починайте читати. У цій книзі багато сторінок, аж цілих п'ятсот дванадцять. То мені здається, вона вартує того. Мені читала швидко, я читала разом з другом, і йому ця книга також сподобалась, як і мені. У нас там буде коло будинку ще ліс, деякі події будуть відбуватися в темному лісі, тому я раджу вам цю книгу саме в цьому відео. Далі будуть рекомендації книг, які мені особисто не дуже сподобались, та дійсно в них є атмосфера Хелловіна. Перша з цих рекомендацій – це книга «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла. Я розповідала про цю книгу у моєму відео про новинки. А це книга дуже коротенька, здається, до двохсот сторінок. У нас є маленька вулиця, на цій вулиці є таємничий провулок, де знаходиться будинок, який бачать не всі, але якщо ви побачили цей будинок і зайшли в нього, то він може вас з'їсти. Не буду далі нічого розповідати, книга маленька, спойлери будуть. Я не очікувала, що ця книга буде про якусь таку містику.
Тому мені вона не сподобалась, але якщо ви хочете почитати не дуже страшну книгу про містичний будинок, то можете взяти саме цю. Зараз буде єдина книга, яку я могла би вам показати в кадрі, але, на жаль, вона тут дуже далеко, тому я не буду вам її показувати. Повірте мені на слово, що в мене є книга Рея Бредбері «Щось лихе насувається». Цю книгу також радять дуже багато людей, саме для читання тридцять першого жовтня, вона невелика. А, я її почала читати, але не дочитала. Дійсно, там є оця мряка, хмурість, дощ, наш персонаж промок, змерз, є смерть. До речі, в прямому сенсі, як подія і як персонаж. Наш головний герой знайомиться, здається, в трамваї із смертю. А, мені ця книга здалась нудною. Я взагалі не можу, на жаль, вам сказати, що в мене склались стосунки з Реєм Бредбері. Я починала читати багато його книг, але їх не дочитала. Але, щоб ви знали, є така книга, там, де персонаж, там щось він познайомиться зі смертю і далі щось буде. Книга невеличка, коротка, тому якщо всі радять, то, можливо, варто і... Я навіть її купила, <laughs> щоб ще раз спробувати перечитати, але так і рука не тягнеться, можливо. Якщо я дочитаю всі книги, які почала до тридцятого жовтня, то, можливо, я візьму ще цю книгу, щоб почитати її в хелловін. Скільки мої стосунки з Реєм Бредбері не склались, але є одна книга в нього, яка мені сподобалась, і вона мене налякала. Звичайно, не тим, що там є кладовище, привиди і вампіри, а тим, що там палять книги. Це книга чотириста п'ятдесят один по Фаренгейту. Це не атмосферна хелловінська книга, це антиутопія, де в нас є світ, де не можна, де є пожежники, які палять книги, тобто не можна читати книги, чи як там було. От, оце книга. Якщо ви на цьому каналі, то напевно ви любите читати, або ви мій друг чи моя мама, і вас ця книга має налякати. От, будь ласка, моя рекомендація по Рею Бредбері чотириста п'ятдесят один по Фаренгейту. Антиутопія, вона похмура, і там палять книги. <laughs> Що я можу сказати? А, і сюжет в тому, що один з цих пожежників, якщо я не помиляюсь, починає задумуватися, навіщо ми це робимо. І далі відбуваються якісь події. Якщо ви хочете почитати класику, антиутопію, якщо у вас є такий настрій, то, будь ласка, от моя рекомендація про Рея Бредбері. І остання книга в цьому відео, найкоротша, там до ста сторінок. Я знов не можу вам пообіцяти атмосферу Хелловіну, але у нас є похмурий Лондон. До речі, не сказала, здається, що у книзі «Не будь-де» також у нас є сірий похмурий Лондон. І в книзі Джекіл і Хайд також ми бачимо брудне, похмуре місто, у нас є персонаж, з яким щось діється. Зовсім коротенька така класична книга, вона, вона мені не, не дуже сподобалась, тому що я очікувала більше. Просто така класична книга, навіть не жахастик. Хоча насправді, я вам скажу, для мене і Франкенштейн не, не жахастик. Для мене Франкенштейн – це книга, де у нас є доктор <laughs> Франкенштейн, який створив монстра, і потім всю книгу цей монстр ганяється за Франкенштейном, але, як на мене, він ганяється не щоб його вбити, а щоб запитати, чому ти мене створив, навіщо ти це зробив, і типу ще й мене покинув. То знаєте, це щось таке більше, ніж просто якась книга страшна. Це про Франкенштейна. Джекіл і Хайд. А, не знаю, як вам пояснити, про що, вона дуже маленька, якщо я вам скажу головний замут, то то буде не, не цікаво. До речі, він є в анотації, тому анотацію, напевно, не читайте. Хочеться чогось похмурого, можете почитати. До речі, ця книга надихнула Стена Лі на створення одного з персонажів Марвел. От так от вам скажу. Все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, що ви дізнались про якісь нові книги або обрали собі плани, що почитати в жовтні. Я знаю, що є багато більш атмосферних, більш страшних книг, типу там Дафна Дюмор'є «Птахи». Так, Хічкок зняв свій фільм <laughs> за книгою, а є Едгар По зі своїм Вороном, Лавкрафт з Ктулху, але я не читала всі ці книги, тому нічого не можу вам про них сказати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, ставте лайки, всього вам найкращого, будьте у безпеці. Пока-пока.